Вітаю! В ефірі програма Української служби «Голосу Америки» «Час-Тайм». Я її ведучий Остап Яриш. Сполучені Штати оголосили новий пакет військової допомоги Україні на суму в понад один мільярд доларів. Серед іншого, в нього заклали додаткові вісімнадцять ракетних систем «Хаймарс», боєприпаси до них та інше озброєння. Крім цього, США готують нові санкції у відповідь на проведення Росією того, що вона називає референдумами на тимчасово окупованих територіях України. Більше про це розпитаємо в Юлії Ярмоленко, яка зараз приєднується до нас із Білого дому. Юлю, вітаю тебе. Отже, Юлю, що увійшло в цей новий пакет озброєнь від США і коли Україна може його отримати?
Вітаю, Остапе. Так, Остапе, це важливе оголошення, звісно, і, напевно, найважливішим, найбільшою такою річчю, закладеною в цей пакет, це дійсно є ті вісімнадцять систем «Хаймарс», які Сполучені Штати обіцяють передати Україні. Також в цей пакет входить багато інших речей. Це радари, це системи спостереження, це боєприпаси, також спорядження, але також багато тактичних автомобілів, зокрема сто п'ятдесят броньованих автомобілів «Хамвіс», які активно використовуються тут на озброєнні американських військових. Що важливо знати про терміни доставки цього пакету допомоги? Насправді, цей пакет допомоги виділяється за ініціативою сприяння безпеці України. І тут важливо розуміти, що за цим пакетом надається фінансування, яке можна використати для закупівлі певного озброєння в індустрії. Тобто, як пояснюють у Пентагоні, це оголошення означає початок контрактного процесу. Допомога за ініціативою сприяння безпеці Україні надається на середню і довгострокову перспективу, тому може йтися навіть не про місяці, а може йтися про роки. Також важливо пам'ятати, що вчора Пет Райдер, це речник Пентагону, сказав, що до кінця фіскального року у Пентагону і взагалі у Білого дому лишається ще понад два мільярди доларів за іншою програмою, програмою президентських повноважень. Це фінансування, за яким президент може виділяти озброєння безпосередньо із запасів, які вже є у Сполучених Штатів. І тут лишається питання, чи встигне президент за ці два дні використати і ці ресурси, а якщо ні, то що з ними станеться? І ми це питання будемо ставити і адміністрації Пентагону.
Юлі, дійсно важливе питання, будемо за цим також стежити. Якщо ж говорити про інші заходи, про тиск, зокрема санкційний, то деякі країни вже запровадили санкції у відповідь на проведення так званих референдумів. Такий самий крок очікується і з боку Сполучених Штатів. Чи маєш ти більше інформації про це зараз?
Остапе, щойно Карін Жан-П'єр, речниця Білого дому, на брифінзі підтвердила цю інформацію, що Сполучені Штати працюють із партнерами для того, щоб розробити нові потужні санкції проти Росії тоді, коли Росія піде на анексію українських територій за результатами псевдореферендумів. Карін Жан-П'єр сьогодні була досить різка і потужна в своїх заявах. Вона сказала, що Сполучені Штати ніколи не визнають псевдореферендуми, їхні результати та спроби Росії приєднати українські території. Вона також наголосила, що українці насправді захищають свою країну і українці мають усі права захищати свою територію, зберегти свою зберегти повний суверенітет, і Сполучені Штати будуть продовжувати робити все, щоб допомогти Україні це зробити. У неї до неї поставили питання, чому ж не запровадити санкції просто зараз. Вона сказала, що Сполучені Штати готові і готові будуть запровадити потужні санкції, щойно Росія оголосить про своє рішення про анексію додаткових українських територій. Також сьогодні представник Державного департаменту на слуханнях в Конгресі наголосив, що запитали у нього про те, які санкції можуть розглядатися, і він сказав, що насправді можуть розглядатися будь-які санкції, і президент Байден, адміністрація Байдена хоче продовжувати темп запроваджувати санкції кожні шість тижнів проти Росії.
Дійсно важливі новини, Юлю, будемо очікувати на розвиток подій. Дякую тобі. Нагадаю, з нами на зв'язку була Юлія Ярмоленко із Білого дому. А поки США працюють над своїми санкціями, Євросоюз вже оголосив про новий пакет заходів проти Росії. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн та головний дипломат Є С Жозеп Борель пояснили, санкції стосуватимуться експортно-імпортних обмежень і є відповіддю на нову ескалацію війни в Україні. Зокрема, на проведення незаконних псевдореферендумів та на погрози Путіна використати ядерну зброю.
With the illegal referenda organized by Russia, the Kremlin is following the same playbook that we have uh, seen in Georgia two thousand eight and in Crimea two thousand fourteen.
Із незаконними референдумами, організованими Росією, Кремль діє за тією ж схемою, яку ми бачили в Грузії в дві тисячі восьмому році та в Криму в дві тисячі чотирнадцятому році.
As the President has said, uh, we condemn the strongest possible terms, and I am sure can speak on behalf of member states of the European Union, none of them will recognize this falsified outcome.
Як сказала пані президент, ми засуджуємо це найрішучішим чином, і я впевнений, що говорю від імені всіх країн Є С, що жодна з них не визнає ці сфальсифіковані результати. Ми закликаємо міжнародну спільноту зробити те саме, тому що ці референдуми – це цілковите порушення міжнародного права та принципів статуту О О Н.
And we call to the international community to do the same, because this uh, sham referendum is a pure violation of international law and the principles of the United Nations Charter.
The aim is here to deprive the Kremlin's military complex of key technologies.
Мета – позбавити військовий комплекс Кремля ключових технологій. Це включає додаткові авіаційні технології чи компоненти електроніки, а також певну хімічну продукцію.
For example, this includes additional aviation items or electronic components and specific chemical substances.
Ці нові заборони на експорт з Є С до Росії додатково послаблять економічну базу Росії та послаблять її можливість до модернізації.
These new export bans will additionally weaken Russia's economic basis and will weaken its capacity.
А тим часом у Конгресі США сьогодні розглядають додаткове фінансування для України на суму в понад дванадцять мільярдів доларів. Окрім прямої військової та економічної підтримки, законопроект передбачає виділення коштів на підготовку та відповідь на потенційні ядерні та радіологічні інциденти. Про це та більше поговоримо з Катериною Лісуновою, яка уважно стежить за темою і приєднується до нас зараз із Капітолійського пагорбу. Катю, вітаю тебе. Отже, Катю, на якому етапі зараз розгляд цього нового фінансування для України і чи можна очікувати, що для цього вистачить голосів?
Вітаю тебе, Остапе. Наразі розгляд цього нового фінансування для України знаходиться на етапі розгляду в Сенаті. Його розпочали розглядати учора і сьогодні продовжують. Щоправда, крайній строк погодження цього, цієї допомоги – це ця п'ятниця, тридцяте вересня. Тут варто пояснити, тому що ця допомога для України, майже дванадцять мільярдів доларів, є частиною нового бюджету Сполучених Штатів Америки на дві тисячі двадцять третій рік, який фактично починається із наступного місяця, тобто із першого жовтня. І щоб погодити фінансування для України, потрібно, він є, це є частиною іншого бюджету взагалі для Сполучених Штатів Америки. Також тут, також тут варто додати, що зараз Конгрес не голосує за весь бюджет Сполучених Штатів Америки на дві тисячі двадцять третій рік, а лише за найнеобхіднішу його частину і найнеобхідніші його пункти, щоб уникнути ймовірного шатдауну. І до таких найнеобхідніших пунктів додали і допомогу Україні. Зазначу, що окремі пункти викликають суперечки серед демократів і республіканців. Так, один із таких пунктів було виключено буквально вчора, але водночас як демократи, так і республіканці наголошують на тому, що допомога Україні, конкретно ці два, майже дванадцять мільярдів доларів, не є причиною суперечок і не будуть не погоджені Сенатом. Принаймні так про це мені сказали сьогодні сенатори, з якими я спілкувалась. Пропоную заслухати їхні коментарі просто зараз.
Я повністю підтримую фінансову допомогу, яку надають Сполучені Штати для військових зусиль в Україні.
Well, I, I fully support the financial uh, backing of the United States for the Ukraine war effort.
Наразі ми розглядаємо проміжний бюджет витрат.
<clears throat> We're passing an interim spending bill uh, and then have the final bill in December.
Остаточно ми маємо ухвалити бюджет у грудні. Але я проголосував за кожну копійку, яку просив президент, і я буду готовий голосувати і надалі.
But uh, I voted for every penny that the president's asked for, and I'd be willing to vote for more.
I am going to support it. We have to be committed for the long term.
Я підтримую виділення цих коштів.
The Ukrainian people, the Ukrainian army, President Zelensky have shown extraordinary commitment, resolve, and courage, and we need to support it for the long term.
Ми повинні бути відданими підтримці України на довгострокову перспективу. Український народ, українська армія та президент Зеленський продемонстрували надзвичайну відданість, рішучість і мужність, і ми повинні підтримувати їх у довгостроковій перспективі.
Uh, well, we always have to talk about accountability and transparency. What we want to make sure is every U S dollar that's being invested is being invested.
Uh, I will do my due diligence as always supplemental funding that's requested by the administration uh, and vote according to that due diligence in that Thank you so much.
Як завжди, із ретельною увагою ставлюся до будь-якого додаткового фінансування, яке вимагає адміністрація, і голосуватиму відповідно до цієї належної перевірки та ретельного перегляду.
Катю, зараз у Вашингтоні перебуває також декілька делегацій з України, які, власне, і наголошують конгресменам та сенаторам на важливості нової допомоги для України. Серед них і делегація українських військовослужбовець. Ти мала нагоду з ними спілкуватися. Чи розповіли вони тобі, що саме зараз потрібно українській армії?
Саме так, Остапе, під час розмови з конгресменами вони наголошували на тому, що Україні потрібне більше озброєння і більш якісне, далекобійне, зокрема протиповітряні установки, для того, щоб не лише продовжити контрнаступ, але й також захистити ті території, які вже вдалося звільнити. Окрім того, під час розмови із конгресменами і сенаторами, як поділились українські військові зі мною, американські законодавці були здивовані кількістю українських жінок в українській армії і взагалі активністю жінок на допомогу Україні у цій війні, неспровокованій війні проти російської агресії. Пропоную подивитись детальніше про їхні візити, про що конкретно вони говорили із конгресменами просто зараз у моєму сюжеті. Дар'я Зубенко – інструкторка школи підготовки снайперів Збройних сил України, а також кандидатка медичних наук та соціології. В українській армії вона із дві тисячі п'ятнадцятого року. До повномасштабного вторгнення дівчина переважно тренувала українських військових, а вже після двадцять четвертого лютого була задіяна в операціях оборони Києва, зокрема в місті Ірпінь та селі Мощун, а також в Чернігівській та Харківській областях.
Я була серед тих, хто заходив у село Ягідне. Вони коли почули, що ми українці, <laughs> ці всі люди вибігли з того підвалу, вони нас оточили просто колом тісним. Ці очі величезні, ці діти, які там дивляться на нас. Оці люди, які плачуть, нас обіймають там. І вони питали, типу, головне таке питання в усіх, типу, а вони не повернуться? Скажіть, будь ласка, будь ласка, пообіцяйте, що вони більше не прийдуть. От. І ці жінки, в яких... І зараз ми говоримо про те, що це все продовжується в окупованих містах і селах, тобто ми звільняємо місто чи село і бачимо картини, оті, що в Ізюмі, в Куп'янській, тобто катівні, кладовища зі свіжими могилами, там, де цілі сім'ї поховані.
За словами Дар'ї, головна мета їхнього нинішнього візиту до Вашингтону – переконати США надати Україні потужніші системи протиповітряної оборони, щоб українська армія могла захистити вже звільнені території та продовжити контрнаступ.
Вовчанськ – це Україна!
Контрнаступ в Харківській області, він був, звісно, швидкий, це була успішна операція, але вона була, ну, за неї було заплачено високу ціну. І в Херсонській області це також має бути, і ну, це вже буде складніше, наскільки я спілкуюся з військовими і знаю сама. Відповідно, для ефективного контрнаступу потрібні танки, потрібні літаки, потрібні артилерійські системи більш ефективні.
Ярині Чорногуз двадцять сім років. Вона парамедикиня. На передову пішла волонтеркою іще після Революції Гідності. Із дві тисячі двадцять першого року служить як бойова медикиня і розвідниця. У Вашингтон вона прибула просто із поля бою. Її батальйон знаходиться у Донецькій та Луганській областях протягом останніх тринадцяти місяців.
We tried to restrain the break, the breakthrough in the Mariupol city in north of Ukraine.
Ми намагалися стримати прорив у місті Маріуполь на північ України. У мого батальйону там були дуже важкі бої.
And there, uh, my battalion had really hard battles.
Я була на спостережному пункті на дорозі, коли ми побачили велику довгу колону російських танків, яка рушила на нас і на українське село.
Like I was on observation post on the field road when we see uh, big, long uh, Russian tank column that, that moved on us and on the like Ukrainian village.
У нас були важкі бої. Мій командир загинув. Я на власні очі бачила, як російські танки нищили і розоряли села українців.
We had hard battle there.
Загалом, якщо ти виконуєш бойові завдання на рівні із іншими, то жінок в українській армії поважають, розповідає Дар'я. Однак у перші дні упередження не уникнути, додає військова. Також в окремі підрозділи досі відмовляються брати жінок.
Традиційне ставлення це є. І так само є проблеми з тим, що в деякі підрозділи просто не беруть жінок, тому що вони з якихось своїх особистих міркувань, хоча вони не мають на це права, тому що в дві тисячі вісімнадцятому році був прийнятий закон завдяки адвокаційній кампанії дівчат наших військових і активісток, що для жінок були відкриті майже всі бойові посади.
Водночас, за останніми даними, нині відсоткова кількість жінок в українській армії вища, ніж в американській. двадцять два відсотки в зе ес у проти шістнадцяти відсотків у Збройних силах Сполучених Штатів Америки. Як розповідають членкині української делегації, така статистика викликала окреме захоплення у американських законодавців під час зустрічей.
Навіть те, що у нас є така кількість жінок в армії, тобто це надихає їхніх жінок, щоб вони також, ну, могли служити на рівні з чоловіками.
Іванка Чабанюк керує медичною службою в одному із батальйонів на передовій. Дівчина має орден Народного героя України. Говорить, що проблем із виконанням її вказівок чоловіками-військовослужбовцями немає, особливо коли ситуація критична.
Вони як тільки розуміють, що пахне жареним, от, хочуть також жити і бути цілими. Тому коли не знають, що робити, і знають, що я підкажу, скерую і ми звідти виліземо, то ніхто нічого абсолютно не каже проти, всі виконують команди досить чітко і злагоджено.
За словами Іванки, попри важкі випробування, висока мотивація української армії допомагає рухатись далі.
Важко, важко, важко продовжувати, залишатися крок за кроком, але кожен знає, за що ми там стоїмо і що ми там робимо, для чого це, для того, щоб звільнити тих, хто уже зараз на окупованих територіях, щоб звільнити наших людей і нашу землю.
Після тижневого візиту та офіційних зустрічей у Вашингтоні жінки повертаються на передову виконувати свої обов'язки. Катерина Лісунова, Костянтин Голубчик, Голос Америки, Вашингтон.
Катю, дуже цікавий сюжет, дякую тобі. Хочу ще одне запитання поставити. В Конгресі розглядають, окрім зброї, також інші важливі питання, пов'язані з відповіддю на повномасштабне російське вторгнення. Сьогодні, зокрема, відбулися слухання щодо встановлення відповідальності за воєнні злочини та злочини проти людяності. Ти, знаю, за цим слідкувала. На чому наголошують американські законодавці?
Саме так, Остапе, сьогодні в комітеті Сенату, в судовому комітеті Сенату обговорювали питання про те, як переслідувати тих, хто вчинили воєнні злочини в Україні. Зокрема, одним із важливих питань, які піднімали, це питання того, як Сполучені Штати Америки можуть переслідувати росіян, які вчинили злочини в Україні, які прибули потім у Сполучені Штати Америки. Зокрема, питання ведеться про те, як не змінити законодавство Сполучених Штатів Америки, яке б допомогло переслідувати таких злочинців. Тому що нині за законодавством Сполучених Штатів Америки переслідуються не, між, не, зло, не злодії, які вчинили міжнародні злочини, воєнні злочини, але безпосередньо це мають бути люди або американці, або ті, хто вчинили злочини проти американців. Законодавство, яке би переслідувало людей, які вчинили воєнні злочини на міжнародному рівні в інших країнах, наразі немає. І це було одне із важливих питань обговорення. Принаймні так сьогодні мені сказали про це сенатори, які були присутні на цих слуханнях. Пропоную заслухати їхнє пояснення просто зараз.
We need to pass laws in the United States that uh, better prepare our Department of Justice to prosecute war crimes.
Нам у Сполучених Штатах потрібно ухвалити закони, які краще підготують наше Міністерство юстиції до судового переслідування військових злочинців.
And we, it needs to be very specifically focused on the conflict in Ukraine.
І вони мають бути дуже конкретно зосереджені на конфлікті в Україні.
We can talk about other jurisdictions, but right now we need to send a very clear message to anybody that Putin is calling up that they are likely going to be in a setting to where they could be guilty of a war crime.
Ми можемо говорити про інші юрисдикції, але зараз нам потрібно надіслати дуже чіткий сигнал усім, кого мобілізує Путін, що вони потенційно можуть бути винними у воєнних злочинах.
That will, that will save lives in Ukraine, but that will also hold Putin and anyone who follows his illegal orders accountable.
Це врятує життя людей в Україні, а також притягне до відповідальності Путіна та всіх, хто підтримує його незаконні дії. І зрештою, якщо хтось із них перебуватиме тут, у Сполучених Штатах, їх засудять.
And ultimately, if they're in the United States, convicted, and I hope that every NATO partner and E U member uh, have similar, uh, a similar response.
І я сподіваюся, що наші партнери по НАТО та Є С чинитимуть аналогічно.
Well, the purpose of this hearing was to gather information from the Departments of Justice and Homeland Security to inform our deliberation in the Congress about how we might modify some of the laws which grant prosecution authorities for war crimes committed overseas.
Мета сьогоднішніх слухань полягала в тому, щоб зібрати інформацію від Департаменту юстиції та внутрішньої безпеки та передати її в Конгрес для обговорення того, як ми можемо змінити деякі наші закони, щоб надати більш розширені повноваження для переслідування воєнних злочинів, скоєних за кордоном.
So the testimony today has been instructive and helpful to us as we consider legislation on this matter.
Сьогоднішні свідчення були дуже корисними для нас, для подальшого розгляду законодавства із цього питання.
Катю, дуже тобі дякую за твій детальний аналіз. Нагадаю, з нами була Катерина Лісунова на зв'язку з Капітолійського пагорбу.
Командувач військово-морських сил України Олексій Неїжпапа отримав звання віце-адмірала через два дні після затоплення флагманського корабля Чорноморського флоту Росії «Москва». За сім місяців війни під його керівництвом Україна продовжує ефективно стримувати противника. Мирослава Гонгадзе мала нагоду поспілкуватися із командувачем у Києві протягом патрулювання Дніпра. Їхню розмову дивіться далі.
Отже, ми зараз в середині вересня. Як ви оцінюєте ситуацію на фронті, як, на, з, як з моря, так і з землі?
Море, противник відмовився від висадки морського десанту на даний час. Ми создані відповідні умови, тому що є певні заходи, які ми вжили за ці півроку війни. Противник знаходиться на відстані більше сімдесяти-вісімдесяти морських миль від нашого узбережжя. Я не маю на увазі, крім Автономної Республіки Криму, яка зараз під його контролем, і частини Херсонської області. В відповідних вогневих позиціях знаходяться кораблі, які несуть над собою смертоносний калібр, який по радіусу може досягати до будь-якої точки нашої країни. І вони постійно цим займаються, тобто наносять вогневе враження по об'єктам інфраструктури, соціальним об'єктам країни, іменно з кораблів Чорноморського флоту, які зараз знаходяться в морі.
Український військово-морський флот не може подолати ці, ці вогневі точки. Чому?
Багато причин, в тому числі відсутність відповідної зброї, на, на яке може досягати такої відстані. Це раз. По-друге, то що є певна обмеженість в інформації. Але в цілому ми в перспективі вважаю, що доб'ємося результату і будемо мати можливості щодо знищення кораблів їх в містах їх розміщення противника.
Українці продемонстрували свою здатність воювати, захищати свою територію, відвоювати свою територію. Як ви, за вашою оцінкою, як ви оцінюєте здатність українського і російського війська?
Вони елементарні загарбники, вори і, як кажуть, не маючи совісті, не маючи ніяких елементарних людських принципів життя. Тому ми сильніші, тому що ми вдома, ми захищаємо себе. Це перше. По-друге, українці – це гарні воїни, і всі знають всі віка, починаючи з Запорозької Січі і таке інше. Тому ми гарно воюємо. По-третє, ми дуже швидко навчаємося. Всі озброєння, які надаються нашими партнерами, наші військові дуже швидко вивчають і дуже швидко, правильно і гідно застосовують. Іноді ті тактичні прийоми, які застосовуються з цим озброєнням, відрізняються від тих способів застосування, які застосовуються нашими партнерами, або тактики застосування, і дають відповідний результат. Я думаю, настане той час, коли ми будемо святкувати перемогу іменно завдяки цим здібностям нашого народу, наших збройних сил.
Сьогодні ви в процесі війни вже створили певні Частини Збройних сил змогли сформувати? Що вам вдалося зробити, вже навчитися в процесі самої війни?
Військово-морських сил була розроблена концепція розвитку військово-морських сил, в принципі, була повністю виправдана під час війни. Сформовано берегові ракетні війська військово-морських сил, які озброєні відповідними крилатими ракетами «Нептун», крилатими ракетами «Гарпун», які є зараз основним фактором, який впливає на, на поведінку противника на морі на даний час. Створені відповідні підрозділи на річках.
Острів. Яким чином вам вдалося?
Це робота всіх Збройних сил під керівництвом відповідного стратегічного угруповання для виконання цієї задачі. Тому що задача військово-морських сил в складі цього угруповання було не допустити поповнення запасів, тобто логістики, порушення логістики цього острова. Знищили е, систему доставки. Тобто знищені були корабль забезпечення Чорноморського флота, на який, до речі, ніс на, на собі зенітно-ракетний комплекс. Плюс ми до цього часу вже знищили декілька катерів, десантних катерів, які теж здійснили логістику. Тому, порушивши логістику, залишилось на е, сухопутним військам, маючи відповідну е, дальність, підтримувати постійний вогневий вплив на ці острови, плюс повітряні сили, які здійснили те ж саме вогневий вплив з повітря. Тим самим просто вимушили противника покинути і відмовитися від контролю цього острова. От і все.
Як ви бачите здатність України, можливість України витиснути росіян з Криму?
Потім мені Збройні сили здатні вивільнити Україну. Дійсно, та допомога, яка є в партнерів, вона дуже-дуже має велике значення. Це в першу чергу зброя, це боєприпаси. І, звісно, для того, щоб планувати такого роду операції, повинен бути відповідний комплект іменно зброї. Я не говорю зараз про людей. Вони у нас є, вони навчені, вони патріотичні, вони налаштовані, вони професійні. Але зброя, зброя рішає все. Багато інших речей, ну, вони завдяки нашим партнерам у нас вже є. Тому іменно зброя зараз грає саме ключову роль в цих, в цих операціях. Ну, опять же, зрозуміло з того, що ми не втомилися. Ми будемо йти далі, і ми будемо вивільняти нашу землю від загарбників.
Яка сьогодні зброя дуже необхідна Україні, якщо можна публічно про це сказати? І як ви зараз, зрозуміло, що ну, західна спільнота допомагає, як ви взагалі оцінюєте цей, цю, цю допомогу?
Для того, щоб е, захистити себе, нам треба потужна система протиповітряної оборони.
На здивування нашого противника, який доповів, що через пару тижнів, що майже зруйнував повністю протиповітряну оборону України, наші повітряні сили доблесно знищують літаки кожен день майже, крилаті ракети, але все ж таки є недостатньо для того, щоб прикрити важливі об'єкти, прикрити наші міста. Це не тільки е, зенітно-ракетні комплекси, технічні комплекси, це, звісно, літаки винищувальної авіації. Це літаки, які спроможні підтримувати сухопутні війська, підтримувати військово-морські сили на морі. Тобто це така потужна система, яка нам дуже важлива для того, щоб далі йти вперед. Ну і по-друге, це, як називають, зброя довгої руки. Це стосується як на землі, так і на морі. Завдяки Сполученим Штатам є хаймарси, є е, артилерія, три сімерки. Вона це гра і зіграє, і продовжує дуже ключову роль на, на фронті. Але дальність повинна бути збільшена. Два ключових моменти. Це протиповітряна оборона, це зброя довгої руки.
Як ви бачите можливість Росії регенеруватися чи знову піти в якийсь серйозний наступ? Як ви оцінюєте цей, цей ризик?
Знаєте, треба нанести таку поразку, щоб воно генетично всі країни розуміють, що знищувати інші нації, знущатися над іншими країнами не можна. Це треба, як кажуть, зробити прививку. Знаєте? Наскільки його хватить, ну це історичне питання. Але ми повинні зробити так, щоб наші нащадки жили спокійно, наші діти, внуки в ближайші сто років.
А як ви бачите сьогодні перемогу України?
дев'яносто перший рік, от Україна, тільки в, тих, в тих територіях, але развита, цивілізована, економічно на високому рівні, щоб люди мріяли жити в Україні. Не просто жили в Україні, а мріяли тут жити. Щоб тут було комфортно, щоб тут було радісно, щасливо. Тому що дуже у нас класна країна, у нас краща країна в світі, я думаю.
Тим часом на а, кордоні з Грузією утворюються черги. Росіяни, здебільшого чоловіки, а, намагаються масово виїхати із своєї країни, щоб ухилитися від мобілізації. Однієї з найдовших черг на в'їзді в Грузію. Тисячі людей вже тиждень стоять на пунктах пропуску в спробах перетнути кордон. Значна частина грузинів побоюється, що разом із тими, хто проти російського вторгнення в Україну, до Грузії прибудуть і ті, хто підтримує політику Кремля, але не хоче воювати особисто. Наші колеги з грузинської служби «Голосу Америки» побували на пункті пропуску у Верхньому Ларсі і поспілкувалися із тими, хто хоче його перетнути.
Много людей, сколько стоит.
Дуже багато людей стоїть на кордоні, багато хто виїжджає. Люди з цим не згодні, але, звичайно, і великий страх є у людей. Не виходять на мітинги нікуди. Ну, залякана дуже сильно країна.
Сильно страна.
Ну, с режимом, с путинским я
Ну, з режимом путінським я не згоден повністю з тим, що він робить.
Что он делает.
Не хотелось сидеть просто и ждать, пока тебя...
Не хотілося сидіти і чекати, поки тебе призвуть і потрапити або до в'язниці, або ж в армію.
В армию. Не знаю, как сейчас, до недавнего времени, но большинство поддерживало.
Не знаю, як зараз, але до недавнього часу більшість підтримувало війну. Я не підтримував.
Я не поддерживал. Я бы не назвал это парадоксом.
Я б не назвав це парадоксом. Люди просто готові воювати, сидячи на диванах, переважно. Ну, ви самі все розумієте.
Да, но вы сами все понимаете.
Паника из-за того, что хотят...
Паніка через те, що говорять, що хочуть закрити кордони в Росії, і тому всі поспішають. І в Росії всі друзі теж поспішають.
Обстановка накаленная.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому V P N-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
І на цьому будемо прощатися. Приєднуйтеся також до наших щоденних брифінгів о вісімнадцятій за Києвом на Ютубі та Фейсбуці, де в прямому ефірі можете поставити нам свої запитання. Ми ж зі свого боку спробуємо на них відповісти. Дякую, що були з нами, дякую, що довіряєте нам. Мирної вам ночі та спокійного ранку. До зустрічі.